Через масовану атаку російських військ та знеструмлення залізничної інфраструктури у Вінницькій області низка поїздів в Україні курсує із затримками, зокрема й ті, які прямують із Запоріжжя або у зворотному напрямку, повідомили в Укрзалізниці.
Ми чекаємо на потяг уже півтора часа. Він попав під обстріл в Києві, тому він і затримується, і нема напруги. Ми їдемо в Київ на день народження доньки, і завтра день народження.
От за хвилину мали поїхати.
На пероні з'являється швидкісний потяг із Києва, який затримався на дві години.
Я коли приїхала на вокзал, це якраз під час обстрілу в Києві було. Повідомляли, що потяги, багато потягів затрималось. Майже всі потяги і на прибуття, і на відбуття, всі, всі затримувались. І не було на табло ні колії, нічого, тому чекали. Приїхати повинні були о другій, ну, тобто він нагнав по дорозі і приїхали навіть раніше. В цілому на годину він на годину п'ять хвилин затримався.
Приїхати мали о чотирнадцятій, чотирнадцятій двадцять, десь так, на годину. Мені здається, що це нормально. Враховуючи обстріл, який був у нас в Києві, дуже сильний, то я думаю, що це нормально.
Запрошуємо вас до кімнати відпочинку.
Я з вами працюю.